Робота з паличками для рахунку. 12 паличок розкласти на 3 однакові групи. Скільки паличок у кожній групі? Який приклад запишемо? 16 паличок розкласти на 4 однакові групи. Скільки паличок у кожній групі? Запишіть приклад. По 3 палички покладіть 5 разів. Скільки всього паличок? Запишіть приклад. По 4 палички покладіть 3 рази. Скільки всього паличок ви поклали? Запишіть приклад. За допомогою паличок побудуйте прямокутник. Скільки паличок вам знадобилося? Яку властивість прямокутника ми бачимо? Математичний диктант. Він буде складатися з двох частин. Перша частина на множення та ділення, і друга частина на додавання та віднімання. Записуємо через кому тільки результати. Вибери серед фігур квадрат і побудуй його в зошиті. Яка довжина сторони квадрата? Який його периметр? Обчисли та запиши. Усі мої кути прямі, але я не зелений. Яка я фігура? Побудуй квадрат. Трьома способами розділи його на 4 однакові частини. Використай чернетку. Як називаються фігури, розфарбовані у голубий колір? Зелений колір, жовтий колір, оранжевий колір. Назви номери тих фігур, які поділені на рівні частини.
Задачі. Задача перша. Бджола стає дорослою за 18 днів, і всі ці дні вона працює. Перші 3 дні від свого народження вона чистить соти, наступні 4 дні годує дорослих личинок, потім 5 днів годує молодих личинок, а інші дні будує соти. Скільки днів в період свого зростання бджола будує соти? У господині було 30 літрів молока. Вона продала 5 банок по 3 літри у кожній банці. Скільки літрів молока залишилося у господині? В упаковці було 25 аркушів паперу червоного кольору, 13 жовтого та 10 синього. Що ми дізнаємося, виконавши дію? Розв'яжіть рівняння з коментуванням. Порівняй, якщо це можливо. Я двоцифрове парне число. Мене немає ні в крузі, ні в квадраті. Знайди мене. Доповни таблицю. Фотографія Олега квадратної форми, Романа прямокутної форми. На якій фотографії є Олег, а на якій Роман? Обчисли периметри рамок з фотографіями. Який периметр більший?